Вій, Микола Васильович Гоголь. Біг Хома Брут, не бачачи дороги, прийшов змучений назад у бурсу і довго спав непробудним сном. І на наступний день покликав його до себе єпископ та й каже: Хома Брут, підеш ти в одне село, померла молода панночка, заможного козака сотника дочка. І будеш ти читати псалтир над нею три ночі підряд. Не знаю, якими заслугами ти того добився, але перед смертю новопредставлена просила саме твого читання псалтиря над нею. Злякався Хома Брут, зачувши недобре, але нічого робити, і вирушив він в те село. Прийшов до сотника, а згорьований козак старий сидить біля труни прекрасної панночки і плаче, а вона лежить у труні, біла вся, чорнокоса, обвита лілеями в вінку з них, прекрасна й мертва. Пронизав страшний холод душу Хоми Брута. Перед ним була убита ним же відьма. І сказав тоді старий сотник: не так гірко мені от того, що дочку ховаю, як от того, що не знаю, хто її сердешну вбив.